Вітаю вас на нашому 12-му вебінарі. Минулого разу ми говорили про драматургію та сатиру розстріляного відродження. Сьогодні ми переходимо до наступного не менш складного періоду в історії української літератури 1930-1950-х років. Це час утвердження методу соціалістичного реалізму. Але навіть у цих жорстоких ідеологічних межах з'явилися твори, що стали справжніми перлинами української культури. Ми поговоримо про щиру лірику Володимира Сосюри, самобутню поезію Богдана Ігоря Антонича та кінематографічну прозу Олександра Довженка. Але спочатку перевіримо, як ви засвоїли матеріал попереднього вебінару. Перше запитання. Зображення міщанства та комплексу меншовартості через прагнення змінити прізвище є темою твору: А. Мартин Боруля, Б. Мина Мазайло, В. Хазяїн, Г. Місто. Друге. Хто з персонажів комедії Мина Мазайло є втіленням великодержавного шовінізму і вимовляє фразу «Краще бути зґвалтованою, ніж українонізованою»? А. Лина Мазайло, Б. Рина Мазайло, В. Уля Росоха, Г. Тьотя Мотя. Третє. Установіть відповідність між персонажем п'єси Мина Мазайло та його характеристикою. Персонаж. Перший – Мина Мазайло, другий – Мокій Мазайло, третій – дядько Тарас, четвертий – Уля Росоха. Характеристика. А. Захоплюється українською мовою, історією та культурою. Б. Намагається змінити своє мужицьке прізвище на російське. В. Під впливом кохання починає цікавитися українською мовою. Г. Уособлює народну мудрість і любов до всього українського. Четверте. Засновником якого гумористичного жанру в українській літературі вважається Остап Вишня? А. Фейлетон, Б. Гумореска, В. Усмішка, Г. Анекдот. П'яте. Розповідь старого рибалки дідуся Панька про неймовірні рибальські пригоди лежить в основі твору Остапа Вишні. А. Моя автобіографія, Б. Зенітка, В. Як ми колись учились, Г. Сом. Шосте. Який головний життєвий принцип сповідує ліричний герой у творі Остапа Вишні «Моя автобіографія»? А. Своя сорочка ближче до тіла. Б. Моя хата з краю. В. Треба любити людину більше, ніж самого себе. Г. Після нас хоч потоп.
Частина перша. Володимир Сосюра та патріотична лірика. Володимир Сосюра – один із найщиріших ліриків в українській літературі ХХ століття. Його творчість пронизана любов'ю до України, до природи, до жінки. Поезія «Любіть Україну». Жанр – патріотична лірика, вірш «Послання». Тема – зображення образу України та заклик любити її. Ідея – возвеличення любові до рідної батьківщини як найвищого почуття. Автор закликає любити Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, у щасливу і важку хвилину. Символізм. Образ України у вірші багатогранний. Це і вишнева Україна, і мова її солов'їна, і в світі єдина одна. Поет використовує яскраві епітети та порівняння, щоб передати свою синівську любов до рідної землі. Частина 2. Богдан-Ігор Антонич та міфологізм поезії. Богдан-Ігор Антонич – надзвичайно самобутній поет, який жив і творив на Західній Україні. Його творчість поєднує модерністські течії з глибоким фольклорним язичницьким світоглядом лемків. Поезія «Різдво». Жанр – філософська лірика. Тема – народження Христа в лемківському середовищі. Ідея – уславлення таїнства Різдва, яке відбувається не десь далеко, а тут, на рідній землі. Особливості. У вірші біблійний сюжет переноситься в українські лемківські реалії. Замість біблійних волхвів до новонародженого Христа приходять лемки у крисланях, капелюхах і приносять у дарунок не золото і ладан, а місяць круглий. Це приклад міфологізації, поєднання християнських та язичницьких мотивів. Частина 3. Олександр Довженко та кіноповість «Зачарована Десна». Олександр Довженко – всесвітньо відомий кінорежисер, письменник, засновник жанру кіноповісті. Кіноповість – це повість, написана з урахуванням специфіки кіно. Для неї характерні фрагментарність, монтажний принцип побудови, чергування різних планів, спогади, роздуми, реальні події. Кіноповість «Зачарована Десна». Жанр – кіноповість, автобіографічна. Тема – спогади автора про своє дитинство на березі Десни, про родину, про перші радощі та печалі. Ідея – уславлення краси рідного краю, величі простої людини, праці, важливості збереження дитячого, щирого погляду на світ. Проблематика гармонії людини і природи, формування особистості, роль дитинства в житті людини, проблема життя і смерті.
Особливості. Два ліричні герої. Розповідь ведеться від імені малого Сашка, дитячий наївний погляд, і дорослого Олександра Довженко, філософське осмислення минулого. Колоритні образи. Дід Семен, уособлення народної мудрості, прадід Тарас, символ зв'язку з минулим, батько Петро, мати Одарка. Усі вони змальовані з величезною любов'ю та гумором. Фрагментарність. Твір складається з окремих епізодів спогадів, які не мають чіткої хронологічної послідовності. Перший гріх, порятунок людей під час повені, лев, коні, город та інші. Підсумки та наступні кроки. Сьогодні ми розглянули трьох митців, які творили в один час, але були абсолютно різними за стилем. Володимир Сосюра – щирий лірик-патріот, Богдан-Ігор Антонич – поет-міфотворець, Олександр Довженко – письменник, кінорежисер, автор автобіографічної прози. Для успішної підготовки до НМТ рекомендую. Уважно перечитайте кіноповість «Зачарована Десна», звертаючи увагу на її фрагментарну будову та два плани розповіді. Проаналізуйте поезію Сосюри та Антонича, намагаючись зрозуміти їхній символічний підтекст. Заповнюючи літературні паспорти, зосередьтеся на жанрових особливостях творів – кіноповість, міфологічна поезія. На наступному вебінарі ми перейдемо до розгляду літератури шістдесятників, покоління, що принесло нове дихання в українську культуру. Дякую за увагу та до зустрічі!